Як захотіти хотіти? По-моєму, це взагалі питання всіх питань. Бігати я зранку я не хочу, зарядку робити не хочу, англійську мову вчити не хочу, взагалі я нічого не хочу. А чого ти досягнеш, якщо ти нічого не хочеш? Ну, зараз я вам розкажу коротенько і лаконічно, як захотіти хотіти. Перше. Мотивація від усвідомлення. Вам треба просто дуже глибинно подумати, даючи відповідь на два питання. Що я набуду, якщо я буду цим займатися, і що я втрачаю, чого я ніколи не досягну, якщо я не буду цього робити. І це вже буде підвищувати ступень вашої мотивації. Далі, звісно, що велика мета буде породжувати демотивацію і страх. Ну, ви ж знаєте, що велику мету треба розбивати на маленькі відрізочки. Ну, окей, я хочу прийти до рівня бігати 10 кілометрів кожного ранку. До речі, я так займався таким. Ну, добре, ви можете сьогодні пробігти 10 хвилин, не 10 кілометрів, а 10 хвилин. Ну, це ж абсолютно реально. Третє. Та викиньте ви цей свій перфекціонізм. Я або ідеальна, або ніяк. Та ви ж так нічого не досягнете. Ну, що краще? Хоча б щось зробити, ніж нічого не зробити. Да я не буду нічого робити, тому що я ж не зроблю ідеально. Так ви ж ніколи не досягнете так ідеального. Четверте. Слухайте і дивіться тих, хто досягає великого музиканта. Слухає і дивиться на майстрів цього мистецтва. Якщо ви спортсмен, ну подивіться, або навіть зарядку робите. Мене, от, наприклад, страшенно надихає, коли я дивлюсь на якого-небудь дідуся, яким там 82 роки, 92, і вони ще в гарній спортивній формі. І це також мотивує. Техніка 2 хвилин, наступна порада. Ну, добре, окей, ви можете 2 хвилини. От я хочу почати читати, але мені все не до того. Подумай, скільки ти часу в соцмережах проводиш. Ну давай, сядь, 2 хвилинки почитай, і потім у тебе з'явиться бажання. Далі, а радість у процесі, коли я спробував 2 хвилинки, мені сподобалось, то я ж можу і 5 хвилинок, і мені вже почне потроху подобатись. Уявіть себе у майбутньому. От як ви виглядаєте, коли ви дійсно ви займаєтесь бігом, і у вас здоров'я, ви почали читати, скільки знань, а сам процес задоволення. У вас є зовнішні стимули, принаймні мають бути. Знайдіть собі друзів, знайдіть собі людей, які будуть вас підтримувати, знайдіть собі якусь певну винагороду. От ви зробили місяць, протримались, ну от нехай у вас буде нагорода за це. Дев'яте, та просто елементарно хваліть себе, говоріть собі, що я молодець, слава Богу, дивись, я досягаю, я себе ламаю заради того, яким я хочу стати. І врешті-решт, ну, якщо ви місяць протримались і воно вам не заходить, воно вам не цікаво, да також подякуйте і знайдіть те, що вам буде заходити, що вам буде подобатись.